Опалювальний сезон розпочався, а в квартирі п'ятнадцять градусів.
На кого, на кого відповідь давати? Ви тут написали?
Побігав по хаті, ну, откуда я знаю, що ви там?
З такою скаргою прийшла пенсіонерка Наталія Цвілій на прийом до міського голови.
двадцять градусів, кажу, де? Утро ви отоплюєте?
Жінка прийшла не одна, зібрала всіх сусідів, і вони разом скаржились на неякісне теплопостачання.
Вона сказала, да.
У тепломережі номер телефону котельні їй не дають, та й розмовляти з цього приводу відмовляються.
Саме крайній дом до вас, як там, вилка, точка, як. Вчора прийшли, принесли мені договір. Дзвоню ж, уточняю, кажу, скажіть мені, будь ласка, як я должна це, що це мається? Це якщо я буду заключати з ними договір, щоб вони мені платили, давали тепло, а я повинна сплачувати, так ведь?
Да.
Ну, а тепла немає. Дзвоню, начальник був зайнятий. А більше розмовляти ніхто не хоче. А тепер ще мене це саме більше волнує, чого ж начальник дав таке указання, щоб нам не давали номера котелень.
Проблема в тому, що багато людей переробляють свої системи опалення в квартирах, цим самим змінюють тиск в батареях, а це призводить до зміни надходження тепла до інших осель, сказав Анатолій
Ну чого так?
От вони під квартиру
Федорчук. Щоб вирішити питання, комісія на чолі з першим заступником міського голови Миколою Корнійчуком виїхала на
теплоносій до будинку. Але є в нас, на жаль,
Мусим по всім інстанціям, щоб нам же ж...
обстеження будинку, в якому мешкає пані Наталія.
ви, ви не повинні нікуди.
Більшість проблем, з якими зверталися бориспільці до мера, земельні. Хочеться зробити землянку, купити рушницю і відстрілюватись від всіх.
І зробила групу людей, я розумію.
Так охарактеризувала свою проблему працівник бюджетної сфери Надія Лисиця.
Завтра вітер знову почне нас виселяти. А у нас відстрочка на період суда. Суд закінчиться, відстрочка закінчиться.
Анатолій Федорчук порадив бути оптимістами та взяв вирішення цього питання під особистий контроль.
Та ні, ну я, я думаю, ми позитивно вирішимо ваше питання. Я тим більше, я вже читав.
Бо вже хочеться побудувати землянку, загородитися і придбати рушницю. І відстрілюватися, хто підійде до городу.
Та не треба, ви, ви, ви повинні жити в хаті, а не в тюрмі. Ви знаєте, за це, що
Ну, за, так може дітям щось.
по поводу земельної ділянки, я думаю, що ми по-любому, по-любому це питання вам вирішимо.
Любов Кальонкіна користується земельною ділянкою понад десять років, але приватизувати наділ не може, бо він знаходиться на балансі першого ЖЕКу.
Добрий день.
Да. Мені сказали, що як квартира в мене числиться, земельної ділянки не можна зробити. Потім я сказали, вже я вже ходила на тій неділі до Корнійчука Володимира Івановича, що цей вопрос рішен, можуть знати з, з балансу. Ну, мені з ЖЕКа ніхто не дзвонить, я написала заяву, вони кажуть, що я до вас должна написати, на ваше ім'я заяву.
Скільки там квартир?
Дві.
Дві квартири всього лише.
Так. Моя приватизована, його сусіда ні.
Проблеми немає, каже мер, потрібно лише виконати деякі паперові процедури.
Питання не, не, не в дитині, не в вас. Питання в тому, що
Почати порадив із заяви на ім'я головного архітектора міста та на ім'я міського голови.
виділення може. Ви зараз пишете заяву на головного архітектора Шкрип'єнка Мирослава Степанівна. Просимо надати висновок щодо виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво за адресою такою. Ну, звичайно, ідеальний варіант, якби зараз ваш сусід приватизував цю квартиру, ми б зняли б його з балансу ЖЕКа, це був би ідеальний варіант.
Ну,
Напишіть зараз заяву архітектуру, ви зрозуміли. Да?
Да.
Другу заяву ви пишете Вошколату Володимиру Володимировичу. Напишіть третю заяву тоді ще.
Клопотати.
Плюс, крім Вошколата, пишіть третю заяву на міського голову. Яна Валеріївна, за- запишіть, Олена Олександрівна, запишіть таке.
Олена Скриник, Сергій Кручинін, новини телеканал «Бориспіль».
Значить,